Добрий день. Зараз йдемо разом з мамою, покажемо вам квіти наші. І хочу показати, яку ми сітку придбали ось в інтернеті, замовили. Дивіться. Зварна, металева і покрита ще й таким, я не знаю, як воно назвати. Резиновий лак чи як, пластик.
Пластиком.
Дуже гарна, тримає форму. Будемо з неї щось робити для курчаток. Може, зверху натягнемо тиночок.
Тиночки може.
Хочемо зробити отут, де квіточки. Тут, напевне, ні, а отам хочемо зробити тинок, закрити, щоб туди ніхто не ліз.
І оцей старенький.
Оцей будемо перероблювати. Ну, в цьому році мама каже, а я не хочу, він такий гарний ще, якось так не хочеться ще його перероблювати. Він ще стоїть, наче. Ну і дивіться, яка краса у нас. Я її так щодня показую, як йду туди, але все одно можу показати ще.
Угу. Подивися, скільки наросло на ній бутончиків, пуплянків, бачиш?
Ага.
Це взагалі чудо якесь.
Дуже гарно. І там уже мошка якась залізла.
Та, ну, тут чи це бджілка, чи це отой. Ні, бджілка, хай там буде.
А! Чуть мене не з'їла.
Так, це бджілка. Так. Ось вони, як тільки бджілка залетіла всередину, запилила, зразу скидають уже.
Ну да.
Пелюстки відцвітають.
Угу.
От. Ну, ось і зараз скоро твоя заквітує, бачиш?
Шалена бджілка. Угу, угу.
І ти подивися, скільки вже пуп'янків.
Угу.
Вона також буде квітувати цілий вегетаційний період.
О, папа казав, виключи картошку, чи вже все?
Так, я зараз виключу.
А он давай.
Якщо він ні, не виключу зараз.
І ці гарні. Бачите, яка краса. Туди аж полізло, аж туди до електрики воно. Ну, ці я показую щодня також.
А ну покажи оту, покажи.
Троянди.
Боже, яка краса.
Зараз і ту покажу. О, в тебе тут півники лишилися.
Так, лишились.
А як це до них папа не добрався?
Ну, і вони були маленькі, це ж він 4 роки назад все повикидав.
Ага.
А там був один відросточок, а бачиш, як розрісся. А це?
А ця вже, до речі, переквітовує.
Та, але ти чуєш, як вулик там?
Ага, да, рій.
Угу.
Гуде. <laughs> Бджоли. А, да, вона вже.
Ти подивись, які вони високі, ну, вже на 4 метри або на 3, більше 3 метрів.
Ага.
І вже туди повилося. <laughs>
А то якась сливка там, чи що то таке?
Тож ми кожен рік зриваємо там, це ж сусіда.
А яка то слива? Не добра?
Це порослива з якоїсь сливи.
О, а тут диви, вже є ці.
Що?
Диви, які гарні.
Так.
Сливочки це?
Та в минулому ж році були вже.
А це ж я хотіла з них цей компот закрити, так і не закрила. Може, в цьому році вийде.
Угу.
Такий колір. Це ж слива
Сарді.
Угу. І це вона разом з чимось схрещена, да?
Ну це такий сорт у неї.
Тобто це, як, це ж типа алича?
Це як типу лича.
Ага. О, тут уже оце ось буде скоро квітувати. Ой, боже, які хороші квіточки.
Це спірея, бачиш, такого дуже фіолетового.
О, боже, які красиві.
Он далі, подивися. Диви, який колір у неї.
Де?
Он далі квіт.
Та я бачу, бачу. Дуже гарно. Ой, бо, як гарно. Такі ніжні-ніжні квіточки. Наче намистинки.
Треба включити, щоб трошки очистився оцей
Басейн?
басейник. Басейник, щоб очистився трошки. Бачиш, як обріз плющем.
Да.
Минулому році трошки качки попортили, поїли, а в цьому році, знаєш, ми.
Ну, ще ж качки малі, так що скоро вони тут будуть.
Так. А ось, бачиш ти. Да, ні, це вимокло, тут навіть мови нема. Ну, може, ми отак верх весь зріжемо, а тут залишимо кілька.
Я не знаю.
Якщо, я не знаю, чи коріння здатне відновитися, ну йому ж треба ж.
Ні, ну треба хоч пару гілок лишити, а куди воно буде відростати?
Так оці всі лишаться, тільки оці верхні, бо воно.
Оці вверх, оцих три верхні треба оці вбрати.
Да.
І оцю теж. Може, оцю лишимо, цю ще одну.
Да, чотири верхні.
Побачимо. Ну, коротше, мені підписники, глядачі написали, що не спішіть її зрізати, може ще щось буде. Ну, я не знаю.
Не знаю, чи корінь здатний.
Ну, от гілка то жива, дивись.
Ну, то поки, ну, поки ще жива, воно ще не відмерло.
Гілка то зелена всередині. Що, типа, оце все треба зняти. Оці такі штучки, не знаю. Оце те, що пропало. І що вона може відновитися. Ну, дійсно, вона нікому тут поки не заважає, щоб її не зрізати. Чи зрізати. Хай можемо спробувати. Це ж таке.
Так.
Зрізати завжди можна, це одна минута зрізати.
А ось тут хай трошки потечуть оці.
То йдемо туди?
Так, ідемо зараз. Подивимося, що там робиться.
<clears throat> Що? Ну ти кажи, що показувати. <clears throat>
Ну, ось гортензії будуть квітувати, дивись, вже Анабель, вже скоро-скоро.
Ага.
Бачиш, вже які це ж такі будуть великі шари.
А якого кольору?
Білі, це Анабель.
А, білі, а.
Це, от. А оці всі, це різнокольорові будуть.
Це ті, що вверху, то баською такою.
Да.
Мітлою.
Да, волосисткі. Скоро жовта заквітує.
Да, о, жовта красива.
Так, дивимося сюди. У нас тут півонії накупляла такі, як у нас є.
Хе-хе.
От як по...
Ні, оця особлива. Це ти подиви, яка ідеальна форма, кругла.
Тоже цікаво. Так.
Ти бачиш?
Оце і теж.
Форма ідеальніша, як у тих, що в нас є.
Дивіться, яка клас.
Ось, бачиш?
Угу, да-да-да, це також залишати треба кущ.
Угу. Це дуже гарно.
Ну, це звичайно.
А це корал, подивись, який.
Ну, корал супер.
Ти подивись. Але бачиш, як швидко він перецвітає і як, диви, до жовтенького стає.
Угу. О, да, оце стає, до речі, такий жовтий він. Спочатку отакий кораловий, а тоді жовтий, але дуже гарний.
Угу. Угу. Ну, дивись, бордюрна вже квітує, дивись.
Угу, зараз, диви, ось тут тебе отака заквітувала, диви, яка гарна.
Так. Угу.
І, до речі, вже появляється цей.
Тля вже треба знов, так?
Тля вже, дивіться, дивіться вже. От. Угу. Да, вже воно, дивись, це воно таке липкеньке стає. Боже, яка гарна ця троянда. Дуже гарна.
Дивися, дейція вже квітує.
О, дейція, да.
Повним ходом. А ці вже відквітував чубушник, але ж пахне.
Угу. Все, та. Дуже пахне.
О!
Та, так, я так жалію, коли він перестає квітувати. Вже тоді не пахне нічого.
Ой, дейція безподобна, да?
Дейція дуже гарна, да.
Так, подивися на цю. Ось як гарно видно, що це двоколірна троянда.
Ну, зараз, да, коли воно переквітовує. Ну, на камері майже не видно. О, чого не видно, я не знаю.
Ну зато дивись, як гарно. Тоже бджілки, подивись, скільки бджіл.
Угу.
Бачиш, скільки їх?
Видно на камері, що два кольори.
Та видно, де ж подінеться.
Чого воно не фіксує?
А ну направ сюди на бджілку. На цю бджілку. Диви, дві бджілки підряд. Бачиш?
Збирають для когось трояндовий мед.
Угу. А чайна вже переквітувала.
Та воно зараз все переквітує, та й все.
Ще чуть-чуть.
Вже не буде краси такої.
Та, щось друге буде. Достигати вже буде, все теж гарно буде. Ну, ось які гарні троянди. Бачиш?
Угу.
А це буде довгенько квітувати. Можливо, і друге квітування. От. Бачиш? А оце ж ця двохколірна, тут є кущик.
Угу.
Бачиш?
Оця рожева класна.
Це теж супер.
Да, це дуже класно. А це в тебе нема вже там ніде?
А ота? Оце є?
Да.
Багато є кущів.
Скрізь?
Є багато, да. А он та одноденка.
Ага. Та дуже гарно, то просто неймовірно.
Угу. Ну, вона не один день, вона дня два-три тримає квіточку.
Угу. Не одноденка вона, ні.
Угу. Ну, я так називаю, бо дуже швидко переквітовує. От. Але
Тут закрито?
так, ще ж тут ніхто не був.
О, угу.
А, як тут гарно.
Так, тут як рай.
Подивись на ці троянди. Оці. Ой, з кожним днем їх все більше.
Ні, я не можу на них спокійно дивитися.
І вони вже, дивись, які вони вже порозквітували.
А ота, диви, тільки бутоном вчора. Ой, а оця яка гарна.
Так.
Ви подивіться, який розмір.
Ага. А ти подивись, що там всередині. Ні, нормально ще.
Нормально, боже.
Я думала, там вже ті сидять.
Ні, ну це просто неймовірна троянда. Я не знаю, де ти її взяла?
Ну, купила ж три штуки, хотіла ж арку.
А де? Де купила?
Та й не пам'ятаю, чи це був в якомусь такому офіційному магазині, чи Флоріум, чи Агромаркет.
Ой.
От. Ну, то, так, не пам'ятаю.
Не знаєш, да?
А ну кишлиця. А біла, подивись, якого кольору.
І біла. Ну, біла кольору білого.
Так, а ти подивись, купила дві однакових білих, а вийшла одна біла, а друга жовто-зелена.
Але яка вона? Угу.
І ту так їдять оці різні комахи, що це просто.
Подивіться, який бутон. Яка вона всередині товстенька.
Так, ну ця довше тримається.
Боже, яка гарна.
Ця набагато довше. Там я вже штук 10 відрізала, викинула звідти, бо бач, падає. А ця ще ні одна не перецвіла.
Угу.
І вона раніше зацвіла білої. Подиви туди вище.
Дуже гарно. Угу. Вон, дивіться.
Це просто. І в букет же я тобі дві вирву, три Лені, і сюди дві, п'ять. П'ять уже в букет вирвала їх звідси.
Ну, вони дуже гарні. А ну стань так, щоб я показала, там, де голова твоя, щоб розмір трошки показати самої трояндочки. Подивіться, які вони здорові, дивіться. Це просто, ну, я не можу, я <laughs> на них дивлюсь, мені щось робиться. Ой, вони, але саме круте у них, саме круте, це їхній запах. Він такий насищений, і в мене таке враження, що він лимоном пахне.
І милом трохи.
Якийсь запах, да, такого типу лимонного мила чи що, ну, він такий крутий запах.
Так, таке свіжість.
Ой, я не можу, ну це просто, ну ні, мамо, ну таке не можна вирощувати, це ж можна з ума зійти.
А ти подивись, як напали знов ці бронзовки і всі інші.
Ці красиві.
Дивися, дивися.
О, то ж тільки вчора були. Тут сарата, дивіться, що роблять.
От, та все, ти вже нічого не зробив. Хай буде, вони ж ще в червону книгу занесені.
Подивіться, що роблять. Я їх не вбиваю, я їх просто витягую звідти.
Ага. А то все, вони вдруг, хай вже їдять.
Боже, подивіться.
Ну піду, дивись, он то є.
Це ужас.
Диви, щоб подивитися, які вони, ці трояндочки, подивись, які.
А чого вони червоних не жеруть?
Не жируть. Дивися, подивись, які вони красиві. Дивись.
Да, вони дуже гарні.
Оцих ще не з'їли, бачиш, воно звідси.
То може їх в букет вирізати, вони ж все одно їх з'їдять.
Та я дуже думаю, що зріжемо.
Давай ми їх зріжемо і хай хоч в кімнаті постоять, да ми полюбуємось ними.
Понюхаємо їх.
Понюхаємо, да. Якщо їх так їдять, ось до бутон є ще один.
Подиви, а ці подивись, подиви. Інна, покажи, які ці кольори, які ці величезні квіти. Диви.
Це просто неймовірні квіти. Це неможливо витримати. Ви подивіться на цю гілку, ну.
Так. А тут глянь.
А це цей чорний принц, чи як то там його називається?
Да, це чорний принц, а це принцеса.
Подивіться.
Подивись, як вона.
А то принц... А, інша, трошки мілкіша.
Вона мілкіша, вона дуже швидко, ну, вона переквітує, більше не буде. А цей буде ціле літо квітувати.
Ага. Ти що?
Так?
В нього навіть оці бутони, дивіться, які краси, хоч бери та букет роби.
Так. А оце жовта ця, вона моментально квітує один день всього, але її дуже люблять бджоли.
Дуже. Ага.
От, і вона тільки бджілка сіла, запилила, вона зразу скидає квіточку.
От.
Але вона приваблює бутонами.
А пахне як. Дуже бутони шикарні.
Але і квітують, да, і квітують до самої, до самої осені.
Ти що?
Да, це дуже така цікаво.
Дуже гарно, дуже гарно, дійсно.
Ну, а це в нас.
Дуже, дуже гарно.
І ще ми подивимося.
Зараз, чекай, я хочу показати черешню.
Дивіться, ми думали, що може й не дозріє, але, слава Богу, дозріла.
І витягнула вона черешню. Я думала, що вона ніколи не витягне. Листочок маленький, бачиш, у неї вийшло в 2-3 рази більший листок.
Угу.
Такі величезні листки. Навіть тоді шукаємо черешеньки в листках.
Угу. Я знаю, знаю. Угу.
От, а це листя малі.
Угу.
Але смачнюща.
Дуже.
І бачиш, не зовсім
Ось ми з мамою об'їдаємо черешні. Дивіться на нас. <laughs>
папа.